десятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року вночі завдано вогневого ураження по аеродрому «Ханская», що в Республіці Адигея р ф. Зокрема, під удар потрапив склад боєприпасів, що розташований на території військового об'єкта. В районі цілі відмічалася робота ворожої протиповітряної оборони, зафіксовано займання. Відомо, що на аеродромі базувалися літаки Су тридцять чотири та Су двадцять сім. Більш детальна інформація щодо наслідків ураження уточнюється. Завдання виконано силами і засобами Служби безпеки України, Головного управління розвідки Міністерства оборони України та Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Спільна бойова робота всіх складових сил оборони по важливих цілях Збройних сил Р Ф триватиме і далі. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
On the night of October tenth, twenty twenty-four, the Ukrainian Defense Forces struck at the Hanskaya airfield in the Republic of Adygea at the so-called Russian Federation. According to the General Staff of the Armed Forces of Ukraine, in particular, an ammunition depot located on the territory of the military facility of the Russian Nazis invaders was hit. A fire was detected in the area of the target.